Всім привіт! Сьогодні в обзорі у нас кентавр 160B. Далі в слідуючих відео у нас буде 160-9 і порівняння між цими мототракторами, яка в них різниця, тому уважно слідкуємо. Значить, генератор винесений у нас під капот, щоб на нього менше попадало пилюки, грязі і все, що летить з колеса. Може попадати на генератор, щоб на нього не потрапляло, воно на даний генератор знаходиться під капотом. Далі, стартер прямого типу, не редукторний, звичайний. Акумулятор 36 Ах, на нього нічого взагалі не пишеться, але тут 36 Ах, він достатньо простий, один із самих дешевих акумуляторів, але його достатньо для того, щоб заводити двигун, крутити двигун 195, тут 195 двигун з увеличеним ходом поршня, і тут получается 15 кінських сил. Колінвал шатун відрізняється від 12-сильного, а все інше нічим не відрізняється. Тому, хто не вірить, будь ласка, ви можете не вірити, можете говорити, да, тут 12 кінських сил, ви можете зайти до нас на YouTube канал, я порівнюю там колінвали. Положив два колінвала і там чітко зрозуміло, віддільно знімали відео, для того, щоб ви розуміли, що тут дійсно більше кінських сил, хоч хтось там буде розказувати, що тут не 15, тут 12. Ребят, ви можете вважати так, як ви вважаєте за потрібне, я вважаю так, як я вважаю за потрібне, і я пояснюю це, судячи із свого власного досвіду. От. Хто не вірить, це, будь ласка, ви можете не вірити. Але при заміні колінвала із 12-сильного сюди не підійде колінвал, він не буде заводитися у вас. Хоча пробуйте, будь ласка, ви ж вірите в те, що ви вірите. От, далі. Що я хотів би відзначити? Краник. Краник тут іде із пластиковою вставкою всередині, резиночка і пластикова вставка. І він розрахований на закриття там 20-50 разів ви його закриєте, і він почне пропускати у вас ось тут. Тому за кожним разом закривати краник при запуску даного двигуна і мототрактора не потрібно. Чому? Я поясню. Коли ви будете кожного разу закривати, у вас буде текти солярка. Якщо ви будете використовувати даний краник тільки при заміні топливного фільтра, який ви будете міняти приблизно один раз в рік, то вам на 20 закриттів це 20 років. На 20 років, я думаю, раз в 20 років поміняти корпус фільтра буде не настільки вже і тяжко. Зрозуміло, так? Далі. Масло я рекомендую 10В40 полусинтетика в двигун для дизельних двигунів або універсальний дизель-бензин.
От. В книжці написано мінералку. Потрібно заливати або вказана мінералка. Можна заливати сюди мінералку, але я рекомендую полусинтетику. Якщо ви вважаєте за потрібне заливати те, що написано в книжці, заливайте. Ви гірше двигуну не зробите, але гарні показники, як показала практика, і трішечки у мене є опита в даних тракторах близько 12 років з даними двигунами роботи, я можу сказати, що сюди рекомендую заливати 10В40 полусинтетику. Але я не нав'язую, ви можете свою думку, ви можете вирішувати так, як ви вважаєте за потрібне. Заливається масло ось тут, зливається ось тут. Не сильно в зручному місці, але все одно зручніше, чим раніше було у нас з цієї сторони. Болтик ось тут. Давай покажемо людям. Ось тут. Чик. Видно, так його? Отлично. Так. Воздушно-повітряний фільтр, воздушно-масляний фільтр. Заливається мастило обов'язково на дно самого масла. На дно самого фільтра заливається масло, і фільтруючий елемент має бути змочений мастилом. Буде пропускати на порядок набагато менше пилюки. От. Отдельно, я думаю, що там є одне відео, але якщо комусь потрібно, в принципі, от знімемо, як взагалі обслужувати воздушно-масляний фільтр. Далі, по самому підрамнику. Підрамник тут, як ми бачимо, не усилений. Зазвичай ось тут, дивіться, одна або дві-три пластини наварених ось тут, і це вважається словами менеджера, що усилений підрамник. Тут він типа не усилений, але він усилений від неусиленого у 160-х моделях нічим не відрізняється. І зусиллями, навантаженням також нічим не відрізняється. Тільки словами менеджера і оцими двома пластиночками, які нічого не вирішують, в принципі. Далі, тому тут підрамник буде працювати, як у всіх мототракторах на 15 кінських сил. Тобто 160-х моделях вони всі абсолютно одинакові на сьогоднішній день. Далі. По колесах. Колеса у нас йдуть 6 на 12 передні, задні у нас йдуть 6,5 на 16. Так, значить, по трансмісії. Трансмісія, рычаг у нас винесений в сторону. І коли ми включаємо шосту передачу або третю передачу, першу, впирається цей рычаг в ногу. І коли ми їдемо, нас качнуло, наприклад, є ймовірність того, що ногою ви просто зможете вибити передачу в нейтраль. Таке теж у мене таке було. Але це не проблема. Ви можете, в принципі, вигнути або перегнути рычаг так, як вам буде зручно. Або переварити, або винести його так, як вам буде зручно.
Потрібно доробляти, звісно. Звичайно, що це гірше, чим просто купити і насолоджуватись трактором. Такі трактора у нас також є. Вони в основному йдуть японські, і вони зазвичай, ну, в десятки разів дорожче, чим дана моделька. Тому вирішувати вам, переварювати вам чи купити той трактор, який ви просто будете насолоджуватись і їздити. От, це все впирається просто в кошти. От, і вирішувати, звичайно ж, вам. Далі. Що хотів би відзначити? Блокіровка полуосей. Тут іде в даній трансмісії, оскільки рычажок у нас сюди заходив в трансмісію, понижені повишені передачі рычаг ось тут знаходиться. 6 передач, вперед, 2 назад. Значить, що ще вам цікавого розказати про нього? Да, ремня йде 2, не 3. На фотографіях інколи йде з трьома ремнями. Ні. Рекомендую завжди ставити два ремня, менше зусилля на вал первічної трансмісії. Ось тут у нас виходить майже середина. От якщо ми візьмемо сам вал, вал у нас ось тут, ось такий проміжуток, і тут такий же, майже такий же самий проміжуток. От, тому ось тут майже середина вала. І зусилля, чим більше ремні ми поставимо от сюди, там 1, 2, 3, 4, 5, 10 ремнів, якби поставили, то велике зусилля було б на вал ось тут в цьому місці, той, який в трансмісію заходить на перший підшипник, який знаходиться в трансмісії. І його завжди ламає на ізлом бере цей вал натяжкою ремнів. І за цього буває часто, що раніше лопались вали. Зараз вони зробили їх іншої якості і вони тримають. Але був такий період, якщо я не помиляюсь, близько 20-й, десь в 20-му році заїжджали трансмісії з валами, ті, які були з такого настільки простого металу зроблені, що ламались вали, та я не знаю, за рік майже 2-3 рази чуть не кожен трактор потрібно було міняти вали. Це просто, ну, тоді от якийсь такий період. Зараз це питання вирішили іншою якістю самого метала на дані вали. От. Але оскільки показала практика, що зусилля туди йдуть великі, то я рекомендую ставити два ремня, вони не пробуксовують. Якщо пробуксовує у вас два ремня, то це ви дуже великі зусилля даєте на сам трактор. Тобто це буде індикатор того, що не потрібно більші зусилля давати на цей трактор. Два ремня, якщо не проскальзують у вас і нормальної натяжки, то не потрібно йому потрібно зменшити зусилля, навантаження на сам трактор. І все у вас буде хорошо. Зрозуміло, так? Я думаю, що максимально зрозуміло. Підшипник обов'язково потрібно вижимний змазувати.
Для того, щоб він у вас довго працював. Далі, опять же, я не нав'язую, ви можете його взагалі не змазувати, він у вас буде синіти, от, нагріватися, іскорки з нього будуть летіти ось так. От, і він досить швидко у вас вийде із строю, оскільки він буде працювати на суху, і ви не будете його змазувати. Але це вирішувати вам, змазувати його чи не змазувати. Тому, будь ласка, я рекомендую при кожному виїзді, а ви там уже як поважаєте за потрібне. Можете мазати, можете ні. Далі. Що цікавого, у нас йде натяжний ролик двох ремнів. Він йде автоматично, зусилля ми можемо регулювати ось тут оцим болтом. Чим сильніше ми його закручуємо, тим сильніше у нас навантаження на саму пружину, і пружина сильніше у нас піджимає ремні. Зрозуміло, так? Так. Далі, це у нас насос Дивіться, це насос у нас гідравліки. Насос гідравліки. І він стоїть у нас посередині трактора. Іде у нас, значить, він працює від двигуна через ремінь. От для чого так зроблено? При вижимі щеплення, коли ми вижимаємо щеплення, у нас все одно працює гідравліка. І ззаді піднімає, опускає навісне обладнання порівняно з іншими мототракторами. Там, де у вас насос стоїть ось тут і від мотора підключений, то там у вас буде вижимаєте ви щеплення, не вижимаєте, у вас гідравліка буде працювати. Піднімати і опускати навісне обладнання іззаді самого трактора. Ось так. Отакі є відмінності. Хромована вихлопна труба. Датчики у нас прості, круглі на панельки. Вони, давайте я вам покажу, показує вольтаж і мотогодини. От зараз 12,5 тримає плотність акумулятора. Далі. Далі. Що цікавого, то в принципі, коротко про тракторець ми вже пояснили. Слідкуйте далі за нашим відео і підписуйтесь на наш канал. Замовлення ви можете зробити по даному номеру телефону, який вказаний на екрані даного відео. Всім гарного дня!